тридцяте липня – дата, яку хочеться стерти з календаря. Хочеться вірити, що ти десь там і скоро повернешся, або я приїду до тебе, ще де б ти не була. Ми поїхали від тебе о десятій тридцять ранку, а вже о двадцятій тридцять тебе вбили. Саме в цей час я писала тобі повідомлення. Ти не відповідала. Я подумала, що, як завжди, просто не можеш. Ти ж була з побратимами, рятувала, допомагала. У тебе ніколи не було часу ні на мої смс, ні на Томи, а вже о п'ятій ранку задзвонив телефон. Тарас, бери Тому і терміново їдь назад у Запоріжжя, рятувати Юлю. Я нічого не розуміла. Лише кілька годин тому ми були разом. Це не може бути правдою. Це сон. Я взяла сестру, і ми знову поїхали. Дві тисячі вісімсот кілометрів за три дні. Втома, виснаження, але я гнала як могла. І от коли залишалося кілька кілометрів до Оріхова, дзвінок. Тарас? Його голос уже не мав надії. Нема моєї комашки. Я зупинила машину, вийшла і закричала так, як кричить людина, коли в неї виривають серце. Сестра сиділа в машині, нічого не розуміючи. Тома знову й знову питала: «Лена, що він сказав? Що він сказав?» Потім ще один дзвінок. «Їдьте в готель, де ви з Юлею ночували день тому». Я їхала на автоматі. Не пам'ятаю, як доїхали. Нам дали ту саму кімнату, де ми спали разом напередодні. Ми з сестрою мовчали. Ми боялися заговорити, бо знали, якщо одна почне, нас обох вже не зупинити. Вночі приїхав Тарас. Ми лежали на одному ліжку, а сирена вила всю ніч, без жодної паузи. Тома мене обіймала і говорила, як до Юлі: «Юлічка, чому в тебе такі тоненькі ручки?» І плакала. Тарас крізь сон шепотів: «Комашка». А я тихо плакала. Наступного дня був хаос, десятки дзвінків, а мозок не сприймає реальність. Ми ходили як оболонки, втома накривала, тіло відключалося. Пройшло два роки, біль не зник. Ми намагаємось завалити себе роботою, щоб просто не думати, засинати без снів, жити, щоб знову поїхати до Юлі. Вона чекає там, де триває боротьба. І кожного разу, коли дивлюсь на небо, думаю, а раптом ти теж дивишся на нього, десь там, де б ти не була.